Дитино, нехай кожне зламане місце у твоєму серці поступово зцілюється любов'ю Ісуса. Нехай мир, вкрадений гріхом, страхом і сумом, знайде втіху та відновлення у Його присутності. Нехай ті, хто прагне завдати тобі шкоди, опиняться в замішанні, а Боже світло знову розпалить вогонь у твоєму серці. Нехай твоя душа знайде спокій, віра оновиться, а очі будуть звернені до краси небес. Нехай ти наближаєшся до святості, до істини та до обіймів Небесного Отця. Молюся, щоб Святий Дух відкрив твої очі, відвів тебе від світових турбот і озброїв для ходіння дорогою світла. Дитино, нехай ти ніколи не втомишся шукати серце Бога, а твоє життя стане живим свідченням, що приносить йому радість. Ісус скоро прийде. Він приходить, щоб виявити істину, очистити свій народ і зібрати тих, хто може розпізнати Його голос. Не тих, хто лише каже, що любить Його, а тих, хто щиро шукає Його і готовий слухати Його Слово. Щовечора з восьмої нуль нуль до дев'ятої тридцять ми збираємось, щоб вивчати пророцтва Біблії, розпізнавати події світу та готуватися до Його повернення, не в страху, а спокійно, у світлі. Якщо твоє серце готове відгукнутися на цей заклик, напиши у WhatsApp: «Я хочу приєднатися до групи». Дитино, те, що ти зараз читаєш ці слова, не випадково. Святий Дух лагідно кличе тебе. Не вагайся. Також, будь ласка, напиши у коментарях «Амінь» та поділися цією молитвою, щоб більше сердець було пробуджено. Нехай Бог зміцнює тебе, освітлює та допомагає почути Його голос у цю епоху, сповнену пророцтв.